Різдво приходить у країну мумітролів. Деякі мешканці країни мумітролів. Мумітроль дуже цікавий дружелюбний троль. Він любить пригоди, особливо коли вони відбуваються з ним та його друзями. Та якщо пригоди стають надто небезпечними, він біжить по допомогу до мумімами. Мумі мама має м'яку вдачу там, де годиться проявляти м'якість. І торбинку, повну сухих та чистих вовняних шкарпеток, порошків від болю у животі та карамельок. Вона ніколи не втрачає самовладання, дбає, щоб кожне створіннячко в країні мумітролів мало за потреби де переночувати. Мумі тато дуже мудрий і досвідчений троль, принаймні сам так вважає. Іноді його душа прагне несамовитих пригод, як у далекій юності. Тоді він сідає у своєму кабінеті і пише мемуари велику книжку про все, що трапилося з ним у житті. Хропся захоплюється усім таким же гарним, як вона сама. Вона спритна й дотепна, однак бажала б, щоб життя в Україні мумітролів було розкішнішим і драматичнішим. У країні мумітролів настала зима. Скути кригою море було мовчазне і непорушне. Глибоко під землею спали усілякі повзики й равлики, а під своїми ковдрочками запала у довгу зимову сплячку родина мумітролів. Вони вклалися до сну наприкінці жовтня і мали намір спати аж до весни, як і щороку. Однак Гемуль цього не розумів він стояв на даху й грібся у глибокому снігу, доки його рукавиці вщент не промокли. Гемуль шукав вхід до будиночка, ляду на даху. Ці тролі лише й знають, що спати, тоді як я працюю, важко гарую, щоб до нас прийшло різдво, бурчав він. Урешті решт Гемуль таки знайшов дахову ляду, тільки ж не пригадував, як вона відчинялася до середини чи назовні. Обережно потупцював по ній. Ляда раптом подалася під лапами, і Гемуль провалився униз просто у темряву. Як же це не Гемульно?» Обурено гарикнув він, приземлившись на купу мотлоху, який мумі родина винесла на горище до весни. Ось тепер він насправді розсердився, гупаючи, зійшов сходами з горища, розчахнув двері вітальні й крикнув Скоро різдво, а ви тут собі спите. Це просто нечувано!» Холодний, тривожний вітер війнув у сни мумі троля. Глибоко з-під ковтри почулося голосне зітхання. Умітруль хотів лиш одного ще поспати і додивитися сни про сонячні літні надвечір'я. Однак даремними були його сподівання, бо Гимуль стягнув з нього ковдру і зарепетував, що час прокидатися. Уже прийшла весна? пробурмотів мумітруль. Ми вже наспалися. Весна? перепитав Гимуль. Яка весна? Скоро сюди прийде Різдво, розумієш? Різдво. В мене ще нічого не зроблено, і вони послали мене розкопати з під снігу вашу хатинку. Усі гасають, мов ошалілі, нічого ще не готово. Як же я втомився від вас і від вашої сплячки? Гемоль знову погубав долари сходами і зник за даховою лядою. Мамо, прокидайся, заходився будити мумі маму, момітроль. Щось страшне йде до нас, різдвом називається. Ти про що? Настрашено виткнула носа з під ковдримомі мама. Точно не знаю, але Гимуль каже, що нічого ще не готово і що всі гасають навколо, мов ошалілі, а треба ж добре підготуватися. Потім Момі-тролю розбудив хоробся і прошепотів Не лякайся, але сюди суне щось страшне. Спокійно, без паніки, сказав Момі-тато. Зараз з'ясуємо, що й до чого. Усі рушили мокрими гимуловими слідами на горище і вилізли на дах хатинки мумітролів. Ой, що це? Уся країна мумітролів була угорнута вогкою ватою. Вона вкривала гори й дерева, річку і увесь будиночок, і була холодною на дотик. То це Різдво? вражено запитав мумітато. Він набрав у лапи вати і підніс до очей. Цікаво. Воно виросло з землі чи нападало з неба. Якщо впало все нараз, то мало б бути боліче, буркотів мумітато. Але ж, тату, це сніг. Він летить з неба легесенько й потрошки, пояснив мумітроль. Одна знайома родина мумітролів проїжджала неподалік з ялинкою на санчатах і побачила на даху мумітролів. Ага, нарешті прокинулися. Покваптеся, роздобути ялинку, доки не стемніло, крикнула вона. Ялинку? вражено перепитав мумітато. Навіщо? Але знайома не мала часу на балачки. Вона сказала, що ми повинні роздобути ялинку, доки не стемніло, прошепотіла хробся. То оте страшне прийде ввечері? Без сумніву, ялинка потрібна, щоб захиститися від страхіття, промовив мумітато. Треба то треба. Коли вирушите на пошуку ялинки, не забудьте загорнути шиї шаликами і одягнути рукавички. А я тим часом спробую розпалити грубку, сказала Мумі-мама. Вона ні за що не могла дозволити, щоб мерзла хоч якась жива істота крихітні малючки, наприклад, одне таке бідачисько тремтіло від холоду під варандою. Мумі-мама відразу запропонувала йому горня гарячого чаю. Мумі-тролі подалися до лісу за ялинку. Але яку обрати? Може, різдво хоче особливого сорту ялинки? Як гадаєте, можливо, ялинка потрібна для того, щоб у ній ховатися? поцікавився мумітроль. Не знаю, відповів мумітато. Зовсім не орієнтуюся у цьому питанні. У такому разі ліпше, щоб ялинка була велика, і ми всі під нею вмістилися. Запропонувала хробся. Візьмемо оцю, рішуче мовив мумі тато, ударивши сокирою найближче деревце, не надто велике. Він більше не хотів шукати ялинку. Захекався, брести глибоким снігом та й лапи змерзли. Якщо доведеться ховатися, тісно притулимося одне до одного, сказав мумі-тату і зрубав ялинку. Ялинку принесли додому і встромили у сніг. Ну, ось маємо ялинку, мовив тато мумітроля. Щоб знати, що з нею чинити далі. Яка ж вона гарна. скрикнув малючок, який удвох із мамою вийшов на подвір'я. І зачервонівся по самій вуха від того, що відважився заговорити вголос. А ти знаєш, нащо у домі ялинка? запитав мумі тато. Її треба вдягнути, прошепотів малючок. Одягнути? Але ми не маємо такого великого вбрання, розхвилювалася мама Ні, вдягати треба не в одежину, а оздоблювати прикрасами, найгарнішими, які й знайдуться. Таке я чув. Малючок раптом засарублено затулив личку лапками і миті сховався за спину Мумі-тато мумі замислився над словами малючка. Здається, я починаю розуміти. Якщо ялинку прикрашають, то це означає, що не ховатися під нею треба, а зворушити і задобрити нею страховисько. Усі заходилися причупурювати ялинку найгарнішим, що знайшлося вдома черепашками, перлами і кришталиками. На вершечок почупили червону шовкову троянду, яку мумі-тато колись подарував мумі-мамі. Вони віддали ялинці все найгарніше, лиш би задобрити грізні сили зими. Може, тепер різдво подобріє і не буде надто страхітливим, озвався Мумітроль. Коли ялинку вже вдягнули, повз неї промчав хтось розчервонілий. То була Чепуруля, вона дуже дуже квапилася. Глянь на нашу ялинку. закричав мумітроль. «О, ну і вигляд у неї. Але ви завжди були диваками. Мушу квапитися, немає часу. Треба приготувати вечерю для Різдва заторохтіла Чепоруля. – Вечерю для різдва? ошелешено перепитав Троль. – То воно ще й їсть? Лад і чистота, без вечері нічого не буде, нетерпляче гукнула Чепоруля, а тоді, відштовхнувшись ногою, помчала санчатами униз горба. Мумі мама заметушилася, негайно подалася на кухню і взялася до роботи. Приготувала збиті вершки, чорничний пиріг і гобельмоґль, усе усе, чим любила смакувати родина мумітролів. Як гадаєте, різдво дуже голодне? занепокоєно запитала мумі-мама. Навряд чи голодніше за мене, відповів мумі-тато, замріяно дивлячись на смачні наїдки й напої. Спали сутінки. Унизу в долині в усіх вікнах почали засвічуватися світелка. Вони плавкотіли під деревами і в кожному гніздечку на ялках. Їхні відблиски переливалися на снігу туди й сюди. Видно, різдво любить світло і світелка. Мумітроль позбирав докупи усі свічки, які лише зміг знайти вдома, повструмляв їх у сніг навколо ялинки і запалив одну по одній. Усі разом свічки мали розігнати темряву і задобрити різдво. Решта родини розкладали під ялинкою страви у мисочках. У долині стало тихо. Мабуть, усі позамикалися у своїх хатинках, чекають на те страшне, що має невдовзі прийти, думав мумітруль. Лише одна постать самотньо блукала поміж деревами то був Гимуль. Агов, скоро же прийде Різдво? запитав мувітроль. Не заважай, роздратовано відповів Гимуль. Тицнувшись носом у довжелезний список, де майже всі пункти вже були перекреслені і щось пробурчав про різдвяні сюрпризи. Що це таке? злякано пришепотіла хробся. Які сюрпризи? Ще щось сталося. Подарунки? З кожним роком їх треба дедалі більше. Як я встигну знайти всім подарунки? Зачекай. скрикнув мумітроль. Поясни нам. Але Вемуль нічого не пояснив зник у темряві, розхвальований, як і всі, очікуванням Різдва. Усі поспішили у хатинку шукати дарунки. Мумі тато обрав для подарунка свою улюблену водочку, написав на картці для Різдва і причепив до пакета. Хробця стягнула з ніжки браслетик, найгарніше, що мала, загортаючи його у шовковистий папір, ледь чутно зітхнула з жалем. Мумі-мама відчинила свою найпотаємнішу шухляду і вийняла звідти книжку з чудовими малюнками. То була єдина книжка з малюнками на всю країну мумітролів. Подарунок мумітроля був такий таємний і такий гарний, що ніхто не зміг його бачити. Навіть тоді, коли зима закінчилася і прийшла весна, мумітроль нікому не зізнався, що ж то був за подарунок. Усі виклали дарунки навколо ялинки. А тоді повсідалися кружком у сніг і почали чекати на катастрофу. Минав час, а нічого не відбувалося, лише крихітний малючок знову наважився виткнутися з під веранди, привів з собою усіх своїх родичів і друзів таких самокрихітних, щиреньких, змерзлих і несміливих, як він сам. Радісного різдва, знічено прошепотів малючок. Ти, мабуть, перший, хто вважає різдво радісним буркнув мумітата. Невже не боїшся того, що станеться, коли воно прийде? Різдво вже тут, пробурмотів малючок. Хіба не бачите? Он де, яка у вас розкішна різдвяна ялинка. І стільки смачненького, додав один із його родичів. І справжні подарунки, і собі докинув інший родич. Завжди мріяв про таке різдво, зітхнув малючок. Малючок зі своїми родичами сиділи тихо тихесенько. У них ніколи не було свого різдва. У повітрі аж відчувалося, як палко вони його прахнули, відчувалося дедалі сильніше. Зрештою, Мумі-мама підсунулася трохи ближче до Мумі-тата і щось прошепотіла йому на вухо. Мумі-тата на мить замислився, а тоді обернувся до малючка. Ласкаво просимо, це і ваше різдво сказав він. Малючок не повірив своєму щастю. То вони теж матимуть і ялинку, і подарунки, і смачне пригощення? Їхні носики затремтіли від зворушення. Нарешті малючки святкуватимуть Різдво по справжньому. Сама ж родина мумітролів вирішила, що ліпше заховатися вдома. Хто не розгнівається на них різдво? Про всяк випадок мумітролі заховалися під столом у вітальні, довго там сиділи й чекали, нічого не відбувалося. Нарешті вони відважилися підійти до вікна. На дворі малючки святкували різдво, їли пили і розгортали подарунки. Ще ніколи у житті їм не було так радісно. Потім усі крихітки вилізли на ялинку і почепили на гілках запалені свічечки. На вершечку ялинки бракує Великої зірки, завважив дядечку малючка. Ой, прошепотіла мама, Здається, треба було нам ще роздобути десь зірку. Але ж як зірки так далеко? мумі Мумі-тролі задерли голови до неба, великого, превеликого, темного і повного яскравих зірок. Зірок було тисячі разів більше, ніж влітку, і раптом вони побачили. Найбільша зірка висіла просто над вершечком їхньої ялинки. Я втомилася і хочу спати, промовила мумі мама. Не маю сили ламати собі голову, що все це повинно означати, але начеб нічого страшного. Принаймні я вже більше не боюся різдва, позіхнув мумі троль. Мабуть, гемулячи Поруля та всі решта щось наплутали. Усі Мумі тролі знову повлягалися у свої ліжечка. Досипляти і чекати весни. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!